Сейчас заберу вас в камеру.
Я була рабиней.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Тут більше всього залягає риби, і постійно браконьєри прориваються на своїх катерах, прориваються і питаються забороненим знаряддям лову вилавлювати рибу.
Це місце на Кременчуцькому водосховищі – табу для рибалок будь-якої пори. Тут навіть човном пересуватися не можна. У заказнику розташована велетенська чорна яма – сезонний притулок для зимівлі риби. Інспектори кажуть, браконьєри знають про це. Тому як тільки річкові мешканці залягають на дно, рибалки починають на них нищівне полювання.
Там, де вони знають, де ці ями, вони оці заборонені знаряддя лову використовують драчі, опускають на дно і за бок, за хвост витягують цю рибу.
З початку листопада інспектори по всій Україні перейшли на посилений режим роботи. Цілодобово патрулюють водойми, а особливо місця, де зимує риба. Це пост екоінспекції у Липівському заказнику. Інспектори виїжджають у черговий рейд. За кілька метрів від бази на гачок контролерів потрапляють перші рибалки-порушники.
Ми сюди приїхали перший раз, взагалі не знаємо нічого. Отам виїхали з бази, пройшли по заливу.
З повним мисливським набором порибалити сюди чоловіки приїхали з Києва. Запевняють, вперше чують, що це територія заказника і тут розташована зимувальна яма. За незнання замість улову порушники отримали протокол. З ним і попрямували додому.
Державна екологічна інспекція.
Я понял, да. Да я верю, что вы сами такие.
Змотувати вудки інспектори змусили і цих рибалок. У пошуках наживи вони приїхали у заборонену зону. Кажуть, про зимувальну яму теж нічого не чули.
А це що у вас?
Это по Беловоду ходили, рыбачили. Вот. Ничего нету, думал, куда-то на меляки зайти. Кругом вот тут на мель попали.
У вихідні дні найскладніше, багато браконьєрів заїжджають і браконьєри в нетверезому стані, і доводиться залучати водну міліцію.
За вилов риби на території зимувальних ям рибалкам доведеться віддати по 170 гривень штрафу. Це мінімальна сума, максимальна – 680. А ось якщо у човні була б ще риба, за неї порушникам довелось би заплатити у десятки разів більше.
Тут вони вже й позаржавіли. Нема, бачите, ні гарячої, ні холодної.
Ось так, без води та опалення вже шостий рік поспіль живуть в цьому гуртожитку 22 родини. Неприємності у людей почалися, коли власник приміщення, Черкаський машинобудівний завод, продав комуналку у приватну власність. А от відселити його мешканців підприємство забуло.
Це прописка тут.
Прописка в паспорті та холодна комуналка – це все, що залишилося у Валентина Гойцака після виходу на пенсію. Чоловік пропрацював на Черкаському машбуді більше 20 років, отримав кімнату. Тепер новий власник гуртожитка має намір виселити пенсіонера та його сусідів.
З 86-го року я прописаний. І поселили мене тут теж з 86-го. І ордер був, тому що мене ж поселяли через профком. На птічих правах нема ж нічого ж такого. Тільки навеселитись і все, більш нічого.
Директор підприємства, яке викупило гуртожиток, а за сумісництвом і голова наглядової ради Машбуду, пояснила ситуацію, щоправда, не на камеру. Власник має намір реконструювати гуртожиток і зробити з нього повноцінний житловий будинок. Для цього людей попросили відселитися, мовляв, після ремонту вони отримують тут новенькі однокімнатні квартири. 17 родин на пропозицію пристали, а от тим, хто не погодився, вже придбали альтернативне житло.
Ми їм добровольно предлагали, все як положено, по процедурі. Там євроремонт, єврокімнати, там вложені великі гроші. Вони не відмовились від квартир. Що я можу зробити?
Альтернативне житло людям запропонували на другому поверсі ось цього гуртожитка. Його зводили у 50-ті роки як тимчасове житло для переселенців. Подивитися, що всередині, неможливо, двері зачинені. Поверхом нижче планування таке саме. Загальний санвузол, кухня і 6 маленьких кімнат.
Загальна площа 90 95 квадратів, а жила площа 55. 55 заселяють 5 сімей, це 10 чоловік. Це просто виходить на людину 5 квадратів, 5,5 квадратів.
Вплинути на нового власника приміщення не може і влада. Рік тому підприємство погодилося віддати два поверхи гуртожитка у комунальну власність міста. Тут мали намір провести реконструкцію коштом місцевого бюджету, а новенькі квартири віддати мешканцям комуналки. Для цього прийняли навіть відповідне рішення, але воно так і залишилося лише на папері.
Виконання цього рішення стопориться від Праймбуд, не надано на даний момент пакет документів щодо передачі даних двох поверхів у комунальну власність міста.
Доки чиновники шукають вихід із ситуації, мешканці гуртожитка живуть мов на пороховій діжці. У будь-який момент власник приміщення їх може просто викинути на вулицю.
Для вас кастрюли те поставили, для всех.
Вода в тебе біжить там.
Для вас эти кастрюли с бензином поставили.
Такі погрози жителі цього будинку чують вже 5 років, їм не дає спокою психічно хворий сусід. Раніше він залишав крани відкритими та затоплював нижні поверхи. А коли комунальники відключили йому воду, почав розпалювати вогонь у власній квартирі.
Что тут им мешает?
Як що? Ну диму ж повно.
Хай закроют форточку, если дым идет. Откроют с другой стороны.
То де з квартири йдеш дим?
Я говорю, хай закроют форточку, откроют с другой стороны.
Як же
На протяжении 2 недель постоянно дым, постоянно невозможно дышать, горло першит, приходится открывать окна, потому что это страшно, это невозможно.
Люди кажуть, 3 роки тому їхній сусід взагалі хотів підірвати весь будинок. Для цього залишив увімкненою газову плиту. Тоді врятувати власні життя мешканцям будинку вдалося. Вони викликали газовиків та психіатрів. Останні забрали чоловіка до лікарні.
Ну, газом він чуть не зірвав, відкрив газ, і повна квартира тут газу. Ну, ми почули, визвали газовщиків.
Кричить вдень і вночі, значить, заливає сусідів. В квартирі антисанітарія, ну, страшна, неможливо.
Спокійно у цій висотці було 2,5 роки. Саме стільки чоловік провів у лікарні після невдалої спроби підірвати будинок. У квітні його виписали. Медики кажуть, забрати назад зможуть лише тоді, коли чоловік становитиме загрозу для суспільства.
На таких випадках існує бригада психіатрична окрема, яка виїжджає, ізолює таких пацієнтів і в разі необхідності їх госпіталізує. В інших випадках на будь-які звернення сторонніх осіб з точки зору неадекватності поведінки закон про психіатричну допомогу виписаний так, що повністю стоїть на стороні пацієнта.
При кожній витівці сусіда мешканці будинку викликають дільничного інспектора, однак той останнім часом їх взагалі ігнорує. Чому саме, міліціонер пояснив лише по телефону.
А что я должен робити с психологически больным человеком? Я сказал председателю дома, чтобы они звертались до неврологического диспансера.
Черкащанина Володимира Гайдука суд визнав недієздатним. Відповідати за дії психічно хворого мав би опікун, але такого у чоловіка немає. Мати померла, рідний брат відмовився.
Єдине, що я можу робити, це він до мене приходить, пробую годувати, даю гроші, одягаю, але він дуже швидко це перетворює в шмаття. Він асоціальний.
Інших родичів у чоловіка немає, тому він і досі без опікуна та нагляду.
Без постійного місця проживання Андрій Бідненко вже 3 місяці, ще влітку мав роботу, дружину та житло. Чоловік працював будівельником. Однак, коли зламав ногу, залишився нікому не потрібним. З фірми звільнили, з кімнати в гуртожитку вигнала жінка. Відтоді чоловік змушений жити на вулиці.
Ну, ночую, то можу на вокзалі поночувати, то можу у друга там, ну, то те. Ну, це так, перебиваюся.
Як воно ночувати просто неба, знає і ось ця жінка. Без даху над головою вона залишилась 5 років тому. Зараз вона працює двірником. За копійки, що отримує, може орендувати хіба що ліжкомісце в однокімнатній квартирі. На більш пристойне житло в Тетяни просто немає грошей.
Я сейчас там у женщины, вот, ну, я ерунду делов получаю 340 гривен, вот, ну, 200 гривен плачу, там, уголок снимаю, вот. А, конечно, хотелось бы, если открылось, то я бы здесь и работала.
Нині у майбутньому притулку для таких же, як і вона, пані Тетяна готує їсти. Обідати безхатьки приходять сюди двічі на тиждень. Харчування організували волонтери. З грошима, хоч і небагато, допомагають спонсори. А от відремонтувати приміщення притулку для безхатченків мала б міська влада. Завершити роботи планували ще до холодів, та приміщення і досі не довели до ладу. Тут все ще стоять голі стіни.
Это далеко не жилые условия. Люди просятся переночевать хотя бы на полу, хотя бы в этих условиях, на что мы пойти пока не можем.
Міська влада виділила лише 11 тисяч гривень, у той час як на весь капітальний ремонт треба півмільйона. Передбачити ці витрати у бюджеті міста чиновники планують лише у 2013-му, бо у цьому році на потреби безхатьків не знайшлося бюджетної статті.
Однозначно сказати не можу. По двох причинах. По-перше, це залежить не тільки від нас, тому що цей центр це не є комунальним закладом, це є громадська організація.
Поки чиновники шукають гроші на ремонт, безхатьки самостійно думають, як їм пережити зиму. І тут на милість влади вже не сподіваються.
Це чи не єдина коротка дорога, що з'єднує вулиці Героїв Дніпра і Героїв Сталінграда в районі торговельно-розважального центру. Петпляшки, сухе гілля, рештки будматеріалів – далеко не всі перешкоди на їхньому шляху, бідкаються люди.
Хорошей земли привезти. Если у вас и мы здесь живем почти что 30 лет. Вы представляете, в мусорнике ничего не меняется.
Пані Валентина у місцеву школу водила своїх дітей, а нині уже й онуки підростають. Каже, страшно тут ходити з малюками, постійно на биту цеглу наштовхуються на скло, то на шприци.
Первая бы вышла. И чтобы попасть в этот магазин, обходим вокруг, чтобы не противно было здесь проходить. Кто наваливает? Сначала вывозят сюда машины. Неизвестно, откуда привозятся. Записываем номера, сообщаем. Говорят, частная собственность. Машины частные, грузовые машины, КАМАЗы.
Интересно, когда бывают религиозные праздники, это же он уже ходит во второй класс, я говорю: мама твоя.
Попередній власник, ім'я якого муніципальна інспекція не називає, не дбав про свою територію. Цього року міська влада повернула місцину у комунальну власність. Обіцяють найближчим часом її облагородити, розбити тут алею.
В даний час на даній алеї проходять роботи. Роботи на певний час будуть припинені в зв'язку з погодніми умовами, після чого будуть розпочаті весняний період. Відповідно інформації забудовника, який проінформував, роботи будуть завершені до літа 2013 року.
За засмічення території передбачено адміністративний штраф від 340 до 750 гривень. Але це якщо інспектори упіймали винуватця на гарячому або хоча б місцеві жителі сфотографували його і сповістили про це на гарячу лінію 1505. Прибрати це звалище доведеться комунальникам, які опікуються прибудинковими територіями сусідніх багатоповерхівок. Але винуватців смітника кара не мине, попереджають муніципальні інспекції. Найближчим часом тут влаштують перевірку, аби піймати порушників.